Це ранок, 2 вересня. Подивимося, що в нас квітує на вересень. Так, це Артеміс. А, то бачите? Він вже трошки відквітував, я обрізала. А тут він ще має. От. А це наша полька. О, дивіться, яка красунька. Тут ще є пуп'янки. І тут. Так, і тут вона пустила пагони. І не знаю, чи то просто щось буде з того, чи не буде. О, а тут Глорія Дей знову має квіточку. У нас пройшов дощ, гроза, понищили трошки квіточки. О, тут о, Августа Луїза має три квіточки останні. О, яка вона. Хоча вже така відцвітаюча, але дуже гарна. Так. Це має ще такі суцвіття Еден Роуз. То вже відцвітає, дощ понищив трохи квіти. Так. Це Ешлі теж вже квіти такі старі. Треба знімати. А це тут новенька. Тут є поплях і тут. Це в мене малютка. Потім скажу. Це Лоран Каброль. Квіти дуже маленькі. Дуже маленькі. Оце та трошки більша. Це гілочка Мері Енн. Тут і тут має суцвіття буде. Це чотири сезони. Воно цвітає. Теж малютка.
Це Бельведер. Я його вам ще не показувала, бо він мав перерив, посаджений весною. Тут в оточенні геліотропа. О, так, це моя баронеса. Вони були всі посаджені весною, тут 4 троянди. І якраз тепер почали квітувати, а в нас така гроза, такі дощі були. Але нічого, о, тут баронеса має ще багато. А <laughs> це вже квіточка Годжеса. Весною він дуже гарно квітував. Зараз його квіти менші, але теж дуже гарні. В обнімку з цинерарією дуже гарно виглядає. О, а це Мона Ліза. Теж дощ трошки понищив. Вона ще має пуп'янки. І ще буде квітувати. Бачите? І так воно ось виглядає. А то моя оранжева стара. Теж цвіте і цвіте, довго квітку не тримає, але квітка гарна. Не знаю сорту. А тут заховався Марітім. Дві квіточки розцвіли. Це дуже гарна. Теж кущ такий зробила великий. Це плетиста троянда. От бачите, пагони має. Тут два відцвіло. І тут такі вона пустила. Ну, кущ розростається гарно. А це моя маленька сангрія зацвіла. Ну, камера не передає її кольору, вона має дуже гарний колір. Але нема.
От, кущик маленький. Але тут вона має ще от пагін. Я його обрізала. Теж посаджений осінню. Вона не буде висока, але вона дуже миленька. Тут ще є одна квіточка лавсонгу. От, бачите, яке то гарне. Але от теж от вона має ще. І тут має, і тут, і тут. От, вона ще буде квітувати. Ред Леонардо. Залишки цих дві гілочки з тими пупляхами я вам показувала, бачите? І вони ще не повністю зацвіли. А тепер вона довго тримає. І дощ не заважає, і вона довго тримає. Теж гарна. Дуже рясна була. Я її обрізала. Так. А тут от зацвіла ця гілочка лавіла кота. Бачите, яка? Який тут пуплях гарний. Так його можу зняти, бо вона дуже висока. От я вам її показувала, вона внизу відціла. Зараз цвіте цей пагін. От красота. І він буде довго тримати, тому що вже нема такої спеки. І краса. І краса. Бачите?